Експозиційна кімната Михайла Драгоманова розповідає про історію родини Драгоманових у Гадячі. Саме в цій залі відвідувачі дізнаються про дитячі роки, громадську і наукову діяльність Михайла Петровича. У автобіографічній замітці Драгоманов писав: «Я народився у вересні тисяча вісімсот сорок першого року в місті Гадячі Полтавської губернії. Батько мій, як і мати, належали до маломаєткових дворян, що вийшли з української козацької старшини. Пристрасть до читання і до свого роду політики з дитинства перейшла до мене від батька, за вказівкою якого прочитав всі цікаві книжки в його бібліотеці, переважно подорожі та історичні твори. Я дуже зобов'язаний моєму батькові, який розвинув у мені інтелектуальні зацікавлення і з яким у мене не було моральних незгод і боротьби. Річ дуже рідка в Росії і тепер, а раніше тим більше». Усі українці знають про Емський указ – розпорядження російського імператора Олександра Другого від вісімнадцятого, зараз тридцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року, підписане в Бад-Емсі і спрямоване на витіснення української мови з культурної сфери. Але не всі знають, що цей указ побічно пов`язаний з Гадячем. У його одинадцятому пункті сказано: негайно вислати з краю Драгоманова та Чубинського як невиправних та небезпечних у краї агітаторів. До уваги відвідувачів в експозиції представлено портрети батьків мислителя Петра Якимовича та Єлизавети Іванівни. Документи на купівлю землі Драгомановими, копії навчальних документів та рукописів Михайла Петровича. Також є оригінали книг авторства Драгоманова, виданих наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Розвідки Михайла Драгоманова у трьох томах, фольклорні розвідки, Галицько-руське письменство, вибрані твори. Усі ці книги видані у Львові науковим товариством Шевченка і побачили світ у друкарні цього товариства. До речі, великою мірою це товариство фінансувалося полтавською меценаткою Єлизаветою Милорадович.